В місті триває перший національний форум міст, дружніх до дитини, організований Дитячим фондом ООН в співпраці з Вінницькою міською радою. Протягом 2 днів представники різних міст України та іноземні делегації обмінюватимуться досвідом щодо роботи із дітьми, а також обговорюватимуть можливість створення в Україні мережі міст, дружних до дітей.
Well, in Ukraine, this is the very first national forum.
В Україні це перший національний форум.
I said that the initiative started already 6 years ago.
А сама ця ініціатива, як я казала, почалася 6 років тому. І зараз вже 20 міст, біля 20 міст беруть участь в Україні. І ми хотіли скористатися цим форумом, щоб об'єднати ці міста. І так само цей форум, ми хочемо, щоб він став такою платформою, майданчиком для того, щоб залучати нові міста в мережу. Також, як сказав, як представляв пан посол Волтерс, існує європейська мережа міст, дружніх до дитини. Європейський форум проводиться, якщо я не помиляюсь, раз на 2 роки. І бачачи успіхи України, ми будемо просувати і наполягати, щоб Україна приєднувалась до проведення європейських форумів.
На сьогодні в обласному центрі функціонує модель міського врядування, яка організована на захист прав та інтересів дитини із врахуванням їх думки, тому вибір Вінниці як міста проведення форуму був не випадковим.
And I was very impressed by the way how the child-friendly elements are part and parcel of the approach that the city developed, this plan for Vinnytsia 2020.
І мене дуже вразило, як цей компонент міста, орієнтованого дружнього до дитини, включений до загальної програми розвитку міста Вінниця до 2020 року.
But there is a second element that I found important and that I would like to mention here because it was also the theme of my presentation, to include people in developing plans and in implementing these plans.
І також є другий елемент, на якому я хочу наголосити, він дуже важливий, він був темою моєї презентації на форумі, це участь, залучення. Я бачу дійсно успішні спроби, результати залучення людей до розробки планів і до їх впровадження.
And amongst these people are very important individuals, that is children.
І серед цих категорій людей є дуже важлива категорія діти.
Not only on paper that children are important here in Vinnytsia, it's also in reality.
Тобто не лише у Вінниці на папері прописано, що діти важливі, це ми бачимо і в реальності.
Міський голова відзначив, що проведення першого такого національного форуму в Україні і саме у Вінниці дуже важливо для міста, оскільки в обласному центрі є діти, які потребують, можливо, більшої уваги до себе і які мають право брати повноцінну участь у житті громади.
Сьогодні є система, яка дозволяє нам об'єднати зусилля дітей, влади і громади в цілому і вирішувати питання дітей. Це очевидний факт. Нам вдалося зняти черги в дитячі садочки, нам вдалося забезпечити зовсім інший профілактичний медичний огляд дітей, нам вдалося забезпечити організацію дозвілля, літнього відпочинку,
Primary health care, organization of leisure,
самореалізації дітей в різних творчих напрямках. Нам вдалося обговорювати і вдається обговорювати різні питання, які стосуються прийняття рішень в самому місті, які стосуються дітей і, більше того, напевно, стосуються дітей як громадян нашого міста. Ми запровадили інституцію дитячих омбудсменів, яка, на мій погляд, є достатньо ефективна і на погляд дітей в тому числі, яка закріплена вже в статуті міста. І цей перелік може бути дуже, дуже широким.
Зазначимо, програма «Місто дружнє до дитини» реалізується з 1996 року за ініціативи Дитячого фонду ООН у партнерстві з громадськими організаціями та муніципалітетами. Робота є практичним втіленням на муніципальному рівні положень Конвенції ООН про права дитини під керівництвом місцевих органів влади та за участі самих дітей. В Україні ініціативу «Місто дружнє до дитини» було розпочато у 2006 році. Наразі до програми приєднались 17 українських міст. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».